Друзі, до нас залітає в продаж ось така Skoda Octavia. Офіційний автомобіль дві тисячі двадцять першого року на класній комплектації. Маємо з вами безключовий доступ по колу, також парктроніки, камера заднього руху, тканинний салон у відмінному стані, центральний підлокітник, третій підголівник, обдуви для пасажирів, електросклопідіймачі. Дизайн цього автомобіля у відмінному стані. Тут у нас повний електросклопакет, автосвітло максимальне, до речі, у нас фари максимальні, мультимедійне шкіряне кермо, ви тільки подивіться, є підігріви сидінь, е, дистронік, автомат, великий монітор, саме максимально великий монітор. Пробіг двадцять три тисячі кілометрів, ну це взагалі. Автомобіль ще на гарантії. Наголошую, автомобіль на гарантії, на ось такій класній фарі. І цей автомобіль можна придбати за готівку, в лізинг, кредит, як тільки бажаєте. Знаходимось ми по вулиці Гната Хоткевича, двадцять два Б. Тож, друзі, чекаємо на вас. Всім гарного дня!